Пальчикова гра "Осінній листочок". Давай пограємо пальчикову гру. Повторюй разом зі мною. Ось летить до нас листочок. А під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка. І руда стрибає білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Повторимо ще раз. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка. І руда стрибає білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Молодці, малята! До нових зустрічей!